Міська рада збирає на допомогу безпритульним тваринам?
Збирає товариство захисту тварин.
І яким чином виймають звідти гроші? Як обліковуються вони?
Я в тому не сирот, я таки заношу і виношу.
А куди ви її заносите?
Все до голови то, то товариство ховаю. Все до голови товариства захисту тварин, до начальника.
До кого саме?
До Дани
Дана директор комуна- комунального підприємства.
Новарчук. Ні, вона ще голова товариства захисту тварин.
Тобто поєднує і посаду свою, і громадську.
Я цього не знаю. Всі питання до неї.
Дана виймає з цієї коробки гроші, да?
Голова товариства вимагає.
Дана, тобто, да?
А ви представились, шановна?
От дивіться, цю собаку я підібрала в них. Собака попала під машину по їхній вині три місяці тому, маленька. Випустили її на дорогу, переїхала машина задні лапи. Собака перенесла три складні операції. Зараз я вже, вже вона здорова абсолютно, весела, нормальна, жива, здорова. Так от не дали ні копійки. Мало того, визивали постійно міліцію. Коли Тетяна Павловна збирала гроші, щоб оплатити операцію цій собаці, постійно викликалася міліція. Нас тягали в міліцію, ми писали пояснюючі, на нас писали заяву Дана Наварчук. От ходить, дзвонить. Я тільки підходжу, коли я підходила за гроші, питала, то е, зразу викликалася міліція. І все, от бачите. Як може людина бути волонтером, скажіть, будь ласка, роздавати собак безпритульних, котів і тут торгувати трусами, е, речами особистої гігієни, хустинками, е, нижньою білизною? Як це може бути одночасно?
А як вас звати?
Так, і е, сказав Саша Старіков, що ніякої домовленості в їхню клініку з Даною немає, і що жодного рахунку вона не оплатила. Ні копійки. Тепер вон ще одна собака, дивіться, лежить. Собака двоє суток отут лежала. Двоє суток лежала, ніхто навіть не підійшов до неї, води попити не дав. Я взяла на руки, заплатила за таксі п'ятдесят гривень, завезла туди в клініку, йому наде зробили рентген, надали допомогу, дали уколи, ну подивилися, вияснили, що з собакою. От, я привезла її сюди назад, теж ні копійки не дали, знову викликали міліцію. От таке відношення, і куди ті гроші йдуть, невідомо. А самі беруть ті гроші, люди дають по п'ятдесят, по сто гривень, вони кладуть їх в карман.
Коли почалися у нас вияснення з правоохоронними органами, значить, вже після тої розмови там прийшли, поміняли вивіску. Тепер вона ні до чого нікого не зобов'язує. Пише: допомога безпритульним тваринам. Все, ніхто відповідає, з- чиї печатки, хто збирає, невідомо. І чого це так треба було робити, то тільки є догадки.
Значить, е, перебуваючи тут з самого ранку, от дивіться, Вони вже тут зрання, вони тут будуть до п'яти годин вечора. За такий е, якби, тривалий час вони тут достатньо перехолоджуються, не глядячи на те, що сьогодні сонячний день, але е, все ж таки температура вже значно знижується. В таких е, якби, тварин, які мають досить маленьку масу, ще температурна регуляція настільки недостатня, що вони дуже замерзають, і протягом трьох днів у них вже є запалення і пневмонія. Задала їм дуже просте запитання: чим ви обробляєте клітки? З їхньої безтолкової відповіді я зрозуміла, що вони взагалі не знають, що це таке, і якби в них немає такої потреби, таке питання в них не стоїть. З, з кожного джерела взяте кошеня має е, знаходитися в іншій клітці для того, щоб е, перешкодити, е, е, зупинити шляхи передачі інфекцій. Тому що одне інфіковане кошеня е, дає смертність стопроцентну е, усього якби, заброса.
Ти скажи, які вони з притулка приїжджають, коли здорові віддаються в притулок і потім невідомо, де вони віддаються десять, привозяться там п'ятеро чи скільки, куди вони діваються.
На притулку була спроба на, е, була спроба їх там утримувати, але ця спроба якби була провальна через те, що знов-таки інфікування дає стопроцентну смертність.
Знаю всіх цих дівчат не один рік, що тут торгують. Я була свідком. Як, е, стояла молода пара, так само, як я. Дивились, дивились на цих кошенят. Потім е, е, вийшло так, що порозходились трохи дівчата, хто десь щось ховати, і залишилась одна тільки е, Алла Муляр-Романуха. Е, ця молода пара е, дали їй сто гривень, вона тоді в халатіку була поверх е, одягу вуличного. Вона поклала в кишеню халатіка ці гроші, я ще трошки постояла. Е, зійшлися ще пару дівчат, ті, що опікуються кошенятами, собаченятами. Е, вона їм ні слова не сказала про ці гроші, з ті-, з тим я і пішла. Через кілька днів, на третій день, е, я про це, е, про цей випадок розповіла от Зої. Е, Зоя каже, ми про ці гроші нічого не знаємо. Вчора Алла нічого кошенятам не купляла.